Так, друзі, всім знову привіт. Ну що, у нас неділя. І зараз буду я ґрунтувати наш навіс, продовжувати роботу і буду ґрунтувати. Ось так, сьогодні погода гарна. Вчора був субота, але були тучі, капав невеличкий дощ проходив. Не вирішив я це робити. А зараз погода гарна, дев'ять годин ран, дев'ять годин ранку, я думаю, що ми його зробимо. Дивіться. Мені і кіт допоможе моєму такому будівництві і роботі. Бачите? Це від нашої кішки синок Мейкун. Вон мама лежить, а вон він. Так, закінчив я ґрунтувати наш цей навіс. Там не ґрунтував, а тільки цю частину. Що хочу сказати, ґрунтовка ні в одне місце. По-перше, вона дуже жидка. А по-друге, ви бачите, ось подивіться, я тут пройшов три слої, якщо воно видно, воно ржавчина я. Оце перший слой, потім оце вже іде третій слой. Оце як іде третій слой, тоді, по суті, більш-менш видно, що ти покрасив ґрунтовкою. А так, ну, ось, перепад, дивіться, який. Ви бачите, отут два рази, тут три рази, тут раз. Ось бачите? От воно видніється. Оце так. В общем, як в мене говорила мати, срала, мазала, пічку лазила. Оце так і я. Прийдеться. Головне, що я пройшовся гарно поверху, де буде метал. А вже тут тоді вже ще раз пройдуся і подивлюся, як воно буде. Так, друзі, всіх вітаю. У нас вечір, дев'ятнадцята година, у нас сьогодні перевели часи. Трішки є невеличкий такий збій, тому що зараз вже як вроді би на годиннику дев'ятнадцята, а таке по факту у нас вже двадцята година. Так, ну що, друзі, я за ці два дня, за три нічого не знімав, не знімав, кого відправив, хто поїхав, бо в мене були відправки і з цим нашим будівництвом я трішечки-трішечки зашився. Тому що І треба і було погрунтувати цей навіс, і викопати ще там ямки, і туди-сюди. В общем, роботи багато. Як завжди, все це припадає на вихідні, і ти не вспіваєш, не, ти не розірвешся. Зараз трішки покажу в нашому господарстві, що там залишились за кролики. І хто там що захоче, є, залишились вільні, є в мене, по-моєму, самочки, самці, мабуть, вже немає. Залишаю то собі на резерв. Зараз ми зайдемо, подивимося, покажу трішки огляд нашого господарства. Сьогодні вже двадцять у нас шосте е, жовтня. І на цей момент я вам трішки покажу, що в моєму господарстві. Так як у нас планувалося сьогодні, точніше вчора виставка була, але вона скасувалася, то дуже шкода, бо я планував вам засняти, показати, але ну, чекатимемо весни, чекатимемо тоді, які в нас будуть новини. Все, друзі, йдемо, я вам покажу, що у нас і як і кого я відправив. На дворі тепло, е, в воздусі хтось жарить шашлики, запах такий стоїть приємний. Так, заходимо, давайте будемо по порядку. Так, що тут? Тут у нас поїхав кролик один. Ви бачите, да? Клітка звільнилася. Залишилось в мене дві самочки. Тепер я сміливо можу буду пересаджу одну тут самочку і одну там самочку. Каліфорнійчиків, все можу прибирати і спробувати парувати, тому що щось, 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 а з паровкою в мене трішки проблеми. Не всі самки йдуть в паровку. Так, заходимо сюди. Зараз буду кормити наших курей. Один петушок ось поїде до мого знайомого. Вони між собою тут б'ються. Так, радіо зараз виключаю. Так, що в нас тут, друзі? Значить, ця молода кроличка, зараз я відкриватиму і буду показувати. Ця молода кроличка, я її парую, парую, щось вона не, не, не має, не попаду я в охоту. Надо буде її спарувати, дивіться, яка гарнюня. Кому треба, дзвоніть, її вже обов'язково треба вже спарувати. Так, внизу, внизу кроличка в мене спарована. Це я залишаю собі. Це мій резерв. Все. Вона з понеділка, я думаю, переїде сюди замість цієї кролички. Ми будемо цю кроличку прибирати. Ви бачите, да? Вона вже в мене старенька. Це та, що після міксоматоза. Тут в мене Наш хлопчик, бачите, да? Так, це я йому раз в три дні сіна ложу, немає. Сіна буду, бачите, у нього тут дерматит. Ну, він уже е, нормально себе тут, але щось на лапки не дуже стає. Так, тут кролиця стара, не знаю, спарував вона, не, нічого не привела нам, буду парувати. Тут у нас, ось дивіться, наша мамулька. Зараз вам покажу. Моя девочка. Виходь, виходь. Виходь, виходь, моя хороша. Ну, давай я залізу покажу. Дивіться, які у нас є бутузики. Бачите? Це не буду трогати. Ця кроличка у нас навела. Так. Тут все незмінно. Рижулька наша тут сидить. І тут мої кролиці, я їх кормлю поки що сіном, тому що ну щось вони не йдуть в мене з лучку. Не знаю чого, не хочуть. Цю спарував кролицю верхню ось. Ну щось я по ній не бачу. Воно вона сидить, це молода кролиця. Теж ви бачите, яка збита, гарнюня кролиця. Масочка, окрас вообще бомба. Просто бомба. Нижня теж ось. Ось сидять вони. Дивіться, які шикарнючі які. Зазвичай це зимові такі окроли шикарнючі, а в мене літній такий. Так, що ще? Якщо ви пам'ятаєте, в отій клітці, яку кролицю я спарував, там були два кролика. Ось, кроличку сюди пересадив. І поїхав наш тут каліфорнійчик. Все. Поїхав сьогодні він у нас. Відправився. Так, і я собі на резерв, що я залишаю? Я залишаю собі ось самця. Молодого гарнюнького такого. Що, що саме його? От мене допитують, як ви там породисті, не породисті. У мене всі кролики породисті. Хочу зразу вам сказати, що вони в мене не мішані. Чому залишаю цього, цього саме самця, що він мені подобається? Ну, він такий, він шустрий, дивіться, ви бачите? Дивіться, який. От, от він мені щось сподобався, я його залишаю. Все. Отак само і люди, як дзвонять, у вас є гарні там самички чи самчики? Так, друзі, в мене є гарні самчики. От я дивлюся, от те, що мені подобається, я і залишаю і людям. Те, що мені не подобається, я його зразу відбраковую. Ну от не подобається, не подобається, я його нікому і не втюхую.
Якщо людина сама прийде, скаже, я хочу його, будь ласка, забирайте, беріть, це ваше право. Так, і дивіться, і цього самчика, дивіться, залишаю, а? Від нашого самця. Да, це від нашого буде поляка. Я книжку подивився, все, да, ми якраз. І я залишаю собі його на резерв. Маленькі вушка гарнюні, дивіться, які. Масочка, все супер просто. Ну, а тут ось, це в мене вже термончик такий теж. Ні, це, по-моєму, у мене мій внучок. Закрию, неудобно самому. Зараз прижму. Це, по-моєму, внучок. А це... Я вже запутався, вони двоє сиділи, треба подивитися. По-моєму, це старіший, а то внучок. І це, і це мій каліфорнійчик, як ви пам'ятаєте, це від Маші. Я собі залишив його. Бачите, в куточок ходить, чисто плотне. Дивіться, який, який гарнюній. Тепер у мене, поки не підросте той, Машину кролицю нема чим і ким парувати. Чим ким. Ото так. Оце що в нас по кроликам. Кролиці в мене є. Є гарна кролиця Каліфорнія, три. Навіть можу предложити. І є пару кролиць гарних. Навіть не пара, а три в мене. Там дві он. І там. Можу предложити. Так, і є, залишився в мене ще один гарний самчик ось. Дивіться, який гарнюній. Все, тільки що в нього тут, я сьогодні опять буду закапувати, в нього вушний кліщ. Це в нас з вушними кліщами, це, я думаю, хто корме сіном, той мене розуміє. Оце так трішки по нашому господарству. Все, сіно, дивіться, потихеньку я тут прибираю, забираю, щоб його тут не було. Не буде тут більше сіна, тому що, як ви самі бачите, яка пилюка тут. Я його обдуваю, виношу на вулицю, обтрушую, а аж потім даю нашим кролям, щоб вони не чхали, тому що, я думаю, з тим сіном і теж можна занести ще якусь заразу. Все, наше сіно в прицепі гарне на зиму, а це будемо потихеньку десь чи підстеляти, чи ще щось, я ж кажу, бачите, я зверху оббираю, стараюсь, он там достаю, те викинув, он курям підстелив, чи ще кудись, а нашим кроликам ітиме саме найкраще. Так, ну, оце такі справи у нас тут, друзі. Так, тут перестановочку, як ви бачите, я поки зробив так.
Там заліпив тепло. Тут поки що думаю. Не знаю, порадьте мені, будь ласка, що тут зробити з нашим. Є в мене, я придбав, прийшов в мене такий полікарбонат прозрачний. Я вже думав, не хочеться мені просто що робити. Е, да, його можна розкрутити повністю на всю длину, тут три метри, і посадити на саморези. Ці кришні. Весною зняв, дирки залишилися, але ви самі ж розумієте, да? В ті дирки ти вже не встромиш, і опять будеш ти дирками, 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 і ти його попортиш. Може зробити якусь арочку таку, я думав, може з, з уголка тоненького. І тут приварити, що, що можна так їх цепляти на зиму, і прозрачно буде, і щоб холод сюди не задував. Не знаю, порадьте, що мені зробити, бо я зараз думаю і не можу ніяк, як мені правильно закрити, щоб тут було тепліше їм. Так, кури в нас дуже гарно несуться, друзі, все супер. Що це у нас курочка сидить? Що ти сидиш уже їсти? Ні, то вони вже чекають їсти. Так, тепер йдемо до наших качок. Покормимо їх. Зараз покажу, дивіться, теж сидять наші. О, о, побігли, побігли, побігли. Так, о, в качок тут тепло. Я бочку намолов. Бочка в мене є, дивіться, тепер я мішаю пшениця, е, кукуруза, дерть. Все, поставив так нашу будочку. Хто залітає, хто сидить. Всіх поки влаштовує. Так, друзі, ну що, оце так. Оце такі поки новини в нашому господарстві. Що є, це я вам говорю на двадцять шосте жовтня, що в мене залишилось поки по нашому господарству.